Екстрена швидка медична допомога стає екстреною в прямому сенсі цього слова. Президент України Віктор Янукович підписав відповідний закон, який набере чинності з першого січня наступного року. Це дозволить створити єдину диспетчерську екстреної медичної допомоги, яку можна буде викликати як за номером сто дванадцять, так і сто три. До системи входитимуть бригади швидкої допомоги, центральна диспетчерська і прийомне відділення лікарні, в якому обов'язково буде лікар, який займатиметься невідкладною меддопомогою. Відповідно до закону, надати лікарську допомогу зобов'яжуть рятувальників аварійних служб, пожежників, працівників органів та підрозділів міліції, фармацевтів, водіїв, провідників та тих осіб, які не мають медичної освіти, але за своїми службовими обов'язками повинні володіти практичними навичками надання такої допомоги.
Першу медичну допомогу я можу надати хіба психологічну. Я можу стати так і зробити так: "О, Боже, що робити? Давай, може, я подзвоню в швидку або ще щось".
В принципі, можу надати першу медичну, я сам енергетик, нас вчили колись в інституті.
Я пам'ятаю деякі ази з уроків біології, коли нам е, розказували якісь мінімальні принципи того, як можна надавати. Е, ну, тобто перша медична допомога, щось таке мінімально: перев'язати руку, коли кровотеча, там де стиснути, де натиснути, коли, наприклад, захлинулася людина, що треба робити.
При ситуації зможеш зорієнтуватися.
Ношу від тиску, від, ну, все для серця, від серця.